В одному із телеграм-каналів в мене вчора був конфлікт між людьми. Ну і трохи ми були задіяні. Ну, я і адміністратор. Пояснюю. Тематика зуби, і більше там постраждалих від турецьких стоматологів. Люди приходять, оставляють свої відгуки, і, звісно, їм треба щось же перероблювати. Кожен шукає собі якогось лікаря. Я нікого не представляю, я ніким не фінансована. Я просто зробила таку платформу, де люди можуть ділитися один з одним. Но коли приходить людина, яка рекламує, це зразу видно. До речі, ми можемо і помилятися. Тобто ми не можемо точно знати, що це прийшов чоловік, який рекламує. Але часто були такі випадки, коли ми не ошибались. Тобто ми його банимо, ну як банимо, ми не удаляли зразу чорний список. Ми робимо обмеження. Він може бачити, а писати не може. Чого писати не може? Ну, тому що хватить себе рекламувати. Але ж вони все одно бачать людей, які там пишуть, і пишуть їм лічку, і ми не помилялись. Розумієте? Ну, тобто, не може людина, яка хоче поділитися своїм гарним відгуком, писати всім в лічку, тому що він за цю людину має собі... Ну, турки так роблять. Вони зробили зуби комусь і кажуть, за те, що ти приведеш ще когось, ми тобі дамо від $100 і більше, смотря, яка там буде робота. От вони бігають, стараються. Ми це знаємо. Може, комусь із людей, які прийшли новенькі, покажеться, що це дійсно ми банимо без проблем. Але це видно. І тут прийшов лікар український, який про себе розповідав, там, консультував, виписував, так, знаєте, себе поводив. Ну, я не була проти. Я ж не професіонал, щоб людей консультувати. Хай консультує. А він з Києва. А мені чек, щоб переробити мої зубки, я вже казала, мільйон з чим-то поставили теж київський лікар. Тобто ви розумієте, які там ціни. А я знаю себестоїмость, до речі. Я знаю себестоїмость імплантів, коронок. Чому? Ну, просто мені було цікаво. Я як продавець, я люблю знати, що по чому стоїть. Тобто я знаю, скільки вони заробляють. Ну, ви теж, я думаю, розумієте, що вони заробляють собі дуже великі кошти, яких їм хватить не на одне їхнє життя. Але, ну, вміють, вміють, будь ласка, ну, я ж, куди ми можемо бути проти? І от він прийшов, там себе рекламував, і вийшло так, що прийшли люди, які йому також допомагали рекламуватися, і мій адміністратор бере їх і заглушує, не дає їм більше змоги писати. Він робить ще один аккаунт, чи може там ще з іншого телеграма заходить, тобто він там уже сидів. І каже, що це ви заблокали, я щось не поняв, я тут людям допомагаю, а ви. І ми кажемо, а що ж ви допомагаєте, як ви рекламуєтесь? Ну, чого ви так розповідаєте про помощь? Помощь це не так виглядає. Помощь це коли ти щось безкоштовно робиш. А не ти чек від ціля щас витягнеш отак. І він, може, і витягнув не одного чоловіка, що в нього там аж, знаєш, ти таке, отак, слинка. Ну, скільки можна заработати, ну, представте, не напрягатись. Не пригать в тік-ток, а сразу прийти, забрати гарячих клієнтів, які вже сидять, готові прийти, куди їх поведуть. Ну, в общем.
Ми його ограничуємо. Ну, типа, блядь, ну так себе не ведуть. Ладно, якби він якось хоч ніжно, але він дуже бикував. Я ще дорогу перейшов, ну прям його не відпускало. Я даже сказала, що в нього синдром главного героя. Я потім придумала, буду придумувати всякі такі синдроми інтересні. Ну, вів себе отак прям. І тут вечір наступає, приходить якась жінка і каже, вона ж давно, давно в цій зубній правді в нас знаходиться і пише, до нього обращається, каже, а що ж ви мені, блядь, 3 роки назад зуби спортили, а тепер тут ходите, ви вихваляєтесь, як ви робите. А він же відповідати не може, понімаєте, в чому прикол? І я думаю, треба ж його відкрити, щоб жінка, може, своє щось доказала. А вона на початку «Зубної правди» розповідала свою історію. Но ми її не опублікували. Ми не поставили в чорний список цю клініку. Зараз поясню, чому. Чорний список – це чисто наш, що ми для себе робимо. Да? Щоб людина прийшла і каже, а у вас є чорний список, клініка така-то, турецька? Я кажу, да, ось дивіться, про неї 6 поганих відгуків, вона на чорному списку. Відгуки доказані, там, де люди скидають свої скалічені зуби, там, ну все. І її ми не поставили, ну але відгук остався, тобто ми її запам'ятали. Що відбувається далі? Він заходить з третього аккаунту, каже, я купив карточку, купив третій аккаунт, бо мене тут заблокували, я перейшов дорогу адміністратором, тут тільки реклама, він починає опять, блядь, бикувати проти нас. Але ж я не закривала, думаю, давай, що ж ти скажеш. Він, коротше, цю жінку задавлює авторитетом. Що ви там, 3 місяці, ну, коротше, щось він на неї гнав, давайте прийдете до мене, розберетеся, він там накатав їй такого, а це було видно, що він задавив її авторитетом, тому що, можливо, жінка якась уже літня, хто знає, я не знаю. Я не вникала, я просто так дивилася зі сторони, якось так жалко стало, що вона прийшла жалуватись, прям, знаєте, так геройка була, а він потім так завалив її, і вона пішла, обіжена щось, і на нас ще сказала, що тут сама реклама. Потім жінки почали захищатися. Кажуть, що ж ви так як себе ведете, ну як треш якийсь, тому що зробив аккаунти, його від себе виганять, він сюди заходить, він не може успокоїтися. І ця жінка ожила, приходить і починає опять свої претензії пред'являти. Пред'явила. І тут виходять його защитники. Хай доктор оправдається, дайте йому слово сказати, він що не міг зробити помилку? Клієнти чи пацієнти себе так не ведуть. Я, як постраждалий чоловік від стоматолога, я ніколи в житті не буду на стороні доктора. Ми і так знаємо, що вони ніколи не несуть відповідальність. Вони навіть як летальні ісходи є, у них вони не несуть відповідальності. Їх звільняють, і вони йдуть і в інші клініки працюють далі. Ну, всі це знають. І коли оце за них захищаються отак, по-дебільному, я розумію, що це людина, якій вигодно, чи це родичка. І тут одна заходить і починає обвиняти мене, що я там реклами ділаю, що це зубна правда, хазяйка цієї зубної правди взагалі якась нездрава, ненормальна, вона всіх блочить, тільки рекламу робить. І я так розсердилась. Да, я їх, він сам, ні, осталося, я ні, з їх оцих лікаря і постраждало, я їх не обмежувала, не блокувала, але розсердилась була чому?
Скільки бабок має, не може успокоїтися. Та віддайте тій людині, блядь, гроші, там, де ти скалічив. Кажуть, що стоматологи, я не знаю, наскільки правда, це мені казав чоловік, який з ними працює, що товар їм продає, і каже, що вони за 2 гривні будуть вдавлюватися, несмотря на те, що хорошо зарабатують. Тобто, якщо він навіть спортив зуби людині, він не хоче їх віддавати, по тій причині, що йому не дозволяє природа. А ще нещодавно один, 2 дні назад, написав так. Мені все одно, кого там калічать за кордоном, за їхні ж гроші. Мені головне, щоб такого не було в Україні. А я думаю, хіба лікар може так розсуждати? В нього немає взагалі до чоловіка якихось там жалостей, бо за цим трохи звучало інше. Знаєте, що звучало? Там було так: я готовий калічити тут, аби тільки мені платили. Блядь, скільки случаїв поганих скалічених за Україну. Просто що я іменно про Туреччину збирала, бо це було масово, цих багато людей в Тіктоці. Я навіть в «Говорить Україну» писала. Я кажу, будь ласка, зробіть передачу, щоб люди не їхали туди, не калічились. Щоб знали, по яких критеріях вибирати. Але всім все одно. І отож моя така зубна правдочка, вона така манесенька, там всього 5 тисяч людей, і вона для цих лікарів лакомий кусочок. Вони думають, зараз прийдемо, тут заберемо собі пацієнтів. Я думаю, що вони так і робили. Я ж просто не можу це проконтролювати. Получається, я зробила їм таку місце, де вони можуть прийти в будь-який момент, взяти собі одного пацієнта, заробити собі мільйончик і далі собі жити свою життя прекрасно. А хотіла я робити так, щоб люди ділилися своїм опитом і збирати оці чорні списки клінік, щоб вони туди не їхали. А ще прикол. Не знаєш, де лікуватися, чи в Україні, чи в Туреччині. Не знаєш. Не знаєш, як робити правильно, бо хто зна? Ніхто. Ці стоматологи, блядь. Знаєте, що ще вони прикалуються? Вони прикалуються, ну підождіть, ось наша смена прийде, типа молодша, яка взагалі ніхера не вміє, вона вам наробить. Я навіть ніколи не думала, що вони можуть бути наскільки отбитими і кайфувати від болі інших людей. Для мене завжди лікар це був як, ну, Бог. Ну серйозно. В його руках життя, ти як Бог. Ти не можеш бути таким чокнутим. І потім я попала, я побачила таких убогих. У мене спочатку була навіть депресія, коли починала відео записувати за зуби, то знаєте, що я получала? Я получала насмішки. Вони: ха-ха-ха, я доктор, тебе там капець, ти, блядь, чуть жити не будеш. Бо я виставляла свій снімок. Потім убирала, тому що я була не готова до того, що мене доктора почнуть, знаєте, булить. Ти дура, поїхала в Туреччину, їх жаба давила, ну фу. А потім, а що, доктор не чоловік чи що? Він не може по удовольствие отримати від того, що хтось страдає? Ні. В моєму баченні це не так було. К сожалению. Та фу. Я вчора вечором даже хотіла її удалити, цю зубну правду. Чесно, я адміністратору пишу, я зараз удалю все нахер.
Там ще прикол такий знайшли. Може, запишу в следующем відео, що коли вставляють повністю цю всю конструкцію, коли вкручують, можуть збити різьбу. Поняли? Оце вкручують, <sniffs> різьбу збили і все. Типу, вже це не дієвий імплант. Це теж пост виставили останній. І я дивлюся, я чим більше узнаю всяких нюансів про ці зуби, я думаю: бог ти мой, як же ж ці ставити імпланти, з ким взагалі співпрацювати? Хто? Ну мені легше, мене вже люди бачать в лицо, понімаєте? Мені як хтось зробить, то він буде нести відповідальність, він буде боятися, що я вийду, відкрию рот. А другим людям представте. Це дуже страшно. Коротше, стоматологія, вона страшніша, чим казатися може на перший взгляд. Да. І оце хто зараз ходить, носить зубки здорові, насміхається над таким відео, як я це буває виставляю. Ну, у вас вони ж теж не вічні. Так що ви смієтеся чого? Такі як оці стоматологи, маньяки чи що? Така історія.